Знову замовлення. Крем «Морська терапія», аж 110 мл баночка, і буде дуже демократична ціна. Зараз в адвент-календарі набір тушей із трьох штук 693 гривні. У мене, правда, одну вже забрали по дорозі з Нової пошти. Креми, які купляють зараз десятками. Це крем з муцином равлика, всього 74 гривні в грудні. Так, що це у нас? Крем під очі зволожуючий. О, пілінг скатка. Це теж бомбічна штука. Він більш ніжний, ніж просто пілінг, який абразивний і більш ефективний. Зараз на нього теж гарна ціна. Шампунь Кропива, півлітрова бутилка. О, і це класна штука, взяла собі, бо я постійно його використовую. Це протеїновий коктейль. Він має добову норму вітамінів та мікроелементів в одній порції. І я його беру на роботу, щоб не купляти якусь шкідливу їжу. Я роблю цей коктейль з йогуртом без цукру, тому що коктейль трохи солоденький.